Повна фігня, час вже морду бити за такі гроші, можна там в Буковелі десь відпочити. Дивіться, тут питання навіть абсолютно не в грошах. Ну, реально, ми розуміємо, що 6 тисяч гривень, наприклад, це ми бронювали. Зараз він стоїть, наскільки я зрозумів, в районі 10. Ну, за десятку це вже вам приймати рішення, їхати чи ні. Але питання в тому, що коли тобі, наприклад, за 6 тисяч обіцяють, там, не знаю, класний аквапарк, новий, там, гарний готель, це одне. Там їжа, наприклад, не входить туди. Ти приїжджаєш і ти не розраховуєш на цього. Або тобі обіцяють там класний готель, а він не класний. Або класний аквапарк, а вода холодна тут і, ну, типу, і ну купатися. Ну, вон діти купаються. Ну, коротше, в кожного своє. Але мене дратує одне, типу, якщо ти обіцяєш, будь ласка, виконуй. Є форс-мажорні ситуації, але якщо ти пообіцяв, що класна їжа, все супер, її вистачає, є дитяче меню і цього всього просто немає, то образливо. Обідно, коли наймають людей, які приїжджають і розказують, що да, тут все так і є, а по факту люди зараз живуть в готелі і пишуть, ну нафіга так брехати. Оце обідно. Тому з приводу 6 тисяч гривень, на мою думку, якщо б вони сказали, що там, наприклад, тільки сніданок включений, сюди б їхали би і їхали би 100%. Ми б теж, скоріше всього, приїхали, тому що це адекватно розумна ціна. Або сказали, зараз там номер стоїть 15 тисяч, ну ми типа починаємо тільки, буде коштувати 6. Взагалі ноль питань, абсолютно всі розуміємо, що всі стараються, всі якось хочуть, ну, розвиватися. Але, ну, на мою думку, так. Обіцянку сказав, обіцянку дотримався. Саме головне.